Всім привіт! Сьогодні ми з вами говоримо про е, дві ситуації на кордоні, коли українці е, хотіли вивезти з України величезні суми готівки, не показавши їх прикордонникам, але їх було викрито і вони заплатили величезні суми штрафів. В кінці цього відео я попрошу вас написати свою думку з приводу е, таких ситуацій. І давайте ж починати. Також обов'язково поставте лайк цьому відео і в коментарі, друзі, пишіть, звідки ви це відео дивитесь. Ця інформація є розміщена на сайті податкової адміністрації Люблінського воєводства. І <clears throat> ми також декілька днів тому вже говорили про жінку, яка провозила, там була сума всього лише п'ятнадцять тисяч євро. Вона їх провозила, їй дали штраф там майже дві тисячі євро. І зараз було зафіксовано ще два е, таких самих е, випадки. Вони відбулися на пунктах пропуску в Долгобичові та в Зосині. В Долгобичові в багажі громадянина України, який їхав до Польщі, виявилось, друзі, цілих вісімдесят тисяч доларів готівкою. Чоловік намагався перевезти ці гроші потайки, не задекларував їх для того, щоб не сплачувати податки і не пояснювати, звідки взагалі він ті гроші взяв. І за це його одразу ж на місці було оштрафовано на цілих шістнадцять тисяч злотих. На долари це виходить по нинішньому курсу плюс-мінус чотири тисячі. Тобто бачимо, що е, плюс-мінус п'ять відсотків штрафу від цієї суми він заплатив. Е, Але я хочу сказати, що цей випадок вісімдесят тисяч доларів – це не найбільша сума, тому як в Зосині громадянка України, яка їхала до Польщі за кермом легкового автомобіля, вона, в неї виявили трошки більшу суму, в неї виявили, друзі, сто шістдесят шість тисяч доларів, вісім тисяч вісімсот євро, ну і там п'ять з половиною тисяч гривень, які, в принципі, можна взагалі не рахувати. В перерахунку на злоті загальна сума цих всіх коштів орієнтовно склала сімсот тисяч злотих. І валюту жінка сховала, так, валюту жінка сховала в подушку, яка лежала просто в салоні, та в дитяче крісло, яке було закріплене на задньому сидінні. За такий вчинок українку оштрафували на сорок тисяч злотих і також одразу ж цю суму вилучили. сорок тисяч злотих – це приблизно десять тисяч доларів. Тобто бачимо, що жінка хотіла провести все одною сумою, не хотіла там запарюватись над тим, щоб возити по десять тисяч хоча б. От. І таким чином була оштрафована на цілих десять тисяч доларів, і вона цей штраф заплатила, поїхала далі. І е, в таких ситуацій реально є Досить багато, але от зазвичай люди там возять якось по двадцять, по тридцять тисяч і не декларують ці кошти, і їх виявляють, і їм дають штрафи. Але от м, оця жінка, яка провозила, ну, сімсот тисяч злотих, як на мене, це дуже сильно. Ну, я також думаю, що вона мала не останні гроші і що вона е, розуміла, що у випадку, якщо її зловлять, скажімо так, то вона просто заплатить цей штраф. А якщо не зловлять, то вона просто собі проїде і буде мати в Польщі багато готівки в доларах. Ви, будь ласка, свою думку з приводу таких ситуацій пишіть в коментарі під цим відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. Також нагадую, став лайк цьому відео, підписуйся на канал і в коментарі пиши, звідки ти його дивишся. Дякую всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!